Привіт! Реєстрація на продовження тимчасового захисту у Чехії розпочнеться найближчими днями у січні дві тисячі двадцять четвертого року. За деякою інформацією, сайт для реєстрації запустять у понеділок, восьмого січня. Загалом онлайн-реєстрація триватиме до п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, тому не варто поспішати та реєструватися у перший день. Наразі закон Лекс Україна шість, що перебуває у процесі, та все ще може змінитися. Інформацію про початок реєстрації можна буде знайти за посиланням. Реєстрація стосується усіх осіб з тимчасовим захистом, термін дії якого закінчується тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тимчасовий захист можна визначити за кодом на своїй візі. Продовження тимчасового захисту не стосується осіб з візою толерантності. Така віза продовжується автоматично згідно із законом і визначити її можливо за візовим кодом D S D дев'яносто один або D V S дев'яносто один. Також продовження тимчасового захисту не стосується тих, у кого тимчасовий захист дійсний до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Загалом онлайн-реєстрація буде можлива до п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. З дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року на інформаційному порталі для іноземців еф ер ес крапка гов крапка це зет відбувається видалення усіх облікових записів, які були створені під час попереднього продовження тимчасового захисту, а також облікових записів, які були створені користувачами з тимчасовим захистом після тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. Видалення відбувається у рамках підготовки до запуску онлайн-реєстрації на продовження тимчасового захисту до дві тисячі двадцять п'ятого року. Видалення стосується лише облікового запису користувача, воно не впливає на термін дії тимчасового захисту. Тому до запуску онлайн-реєстрації не створюйте нових облікових записів, ви зможете його створити відразу після запуску онлайн-реєстрації. Для створення облікового запису обирайте лише власну адресу електронної пошти, ту, якою ви особисто користуєтесь і до якої маєте доступ. Не використовуйте чужі або робочі адреси електронної пошти. Якщо ви зміните роботу, ви втратите можливість користуватися своїм обліковим записом. Також не дозволяйте комусь іншому реєструватися замість вас, а якщо хтось, наприклад, співробітник неприбуткової організації допомагає вам зареєструватися, попросіть його надати всі дані для доступу до електронної пошти та облікового запису. Після того, як хтось зареєструє вас і ви не маєте доступу до електронної пошти, ви втрачаєте можливість створити інший новий обліковий запис, бо доступ до облікового запису можливий лише за допомогою введеної вами адреси електронної пошти.
Під час самої реєстрації необхідно вказати персональні дані, ваше поточне місце проживання у Чеській Республіці. Особи, яким вже виповнилось п'ятнадцять років, можуть зареєструватися самостійно. За осіб, які не досягли п'ятнадцяти років, реєстрацію здійснює їх відповідний представник, який підтвердить зв'язок з особою. Для таких осіб додатково треба вказати адресу та назву школи або дитячого садка, яку відвідує неповнолітня особа і відвідування якої є обов'язковим, але недотримання обов'язкового, обов'язкового відвідування школи у Чеській Республіці не є перешкодою для продовження тимчасового захисту. Надати документ, що підтверджує зв'язок з особою віком до п'ятнадцяти років, якій ви продовжуєте тимчасовий захист. Тільки повнолітній і уповноважений представник може реєструвати особу молодше п'ятнадцяти років на продовження тимчасового захисту від її імені. Тому, якщо ви представляєте таку особу, ви повинні надати документ, який підтвердить ваші повноваження. Тип документа, який вам потрібно буде надати, залежить від вашого зв'язку з неповнолітньою особою. Документи, що підтверджують зв'язок, можуть бути українською, російською та англійською мовами. Для документів іншими мовами необхідний засвідчений переклад. Для батька чи матері необхідно надати свідоцтво про народження або ваш закордонний паспорт, який внесені дані про вашу дитину, або надати свідчення під присягою афідевіт, оформлення у відділенні органу соціального правового захисту дітей. Для бабусь та дідусів потрібно надати свідоцтво про народження того з батьків дитини, який також є вашою дитиною, і свідоцтво про народження дитини, яку ви представляєте, або свідоцтво про народження дитини та нотаріально засвідчену довіреність від батьків дитини, або надати свідчення під присягою афідевіт, оформлене у відділенні органу соціально-правового захисту дітей. Для брата чи сестри потрібно надати ваше свідоцтво про народження та свідоцтво про народження вашого брата чи сестри, або свідоцтво про народження вашого брата чи сестри та нотаріально засвідчену довіреність від ваших батьків. Наприклад, українська довіреність на в'їзд дитиною за кордон, або надати свідчення під присягою афідевіт, оформлене у відділенні органу соціально-правового захисту дітей. Для іншого зв'язку вам потрібно надати офіційне рішення органу, наприклад, рішення про призначення опікунства або договір між опікуном та батьками дитини разом із довідкою про зарахування до списку усиновлювачів, або рішення органу місцевого самоврядування України про оформлення опіки над дитиною. Таке рішення може надати чеський або український орган, або можна надати свідоцтво про народження дитини та нотаріально засвідчену довіреність від батьків дитини, або свідчення під присягою афідевіт, оформлене у відділенні органу соціально-правового захисту дітей.
Під час онлайн-реєстрації запишіться на прийом до відділення Міністерства внутрішніх справ. Ви отримаєте електронний лист з підтвердженням вашої реєстрації, який ви можете завантажити у форматі пі ді еф. Після реєстрації та запису на прийом до відділення на конкретний день та час ваш тимчасовий захист буде продовжено до тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Це дасть вам достатньо часу, щоб відвідати відділення Міністерства внутрішніх справ у заздалегідь визначену дату для отримання візової наклейки. Якщо ви вирішите змінити дату візиту до відділення Міністерства внутрішніх справ, ви можете забронювати іншу дату та час. Однак Міністерство внутрішніх справ не може гарантувати наявність вільних дат. Наразі стосовно реєстрації це усе, що відомо. Залиша-, залишається лише зачекати на її початок. Наступного разу чекайте продовження цього відео, де на вас чекає інформація, що робити після реєстрації та які документи слід підготувати. Якщо це відео вам було корисним і ви знайшли у ньому щось, що вам сподобалось, ваш лайк дасть нам про це знати. Поділитися та, звісно, підписатися на наш канал Все про ЦЗ також не буде зайвим. Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці, Інстаграмі під назвою Все про ЦЗ, а також зазирніть на нашу веб-сторінку все про ЦЗ крапка е у. На коментарі та пропозиції щодо наступних відео ми також чекаємо. Дякуємо за перегляд. Слава Україні! До зустрічі!